Справжня буковинська легенда, яка пахне горами та димом. З білими грибами, бринзою, шкварками. Страва, що об'єднує серце і душу України. Друзі, всім привіт! Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні готуємо банош буковинський. Що будемо готувати? З підчеревини та лісових грибів. Розпочнемо з сала. Так, у нас підчеревина, тут триста грамів. Поки нарізаємо її шматочками, можете ознайомитися з історією страви. Банош з'явився в Карпатах кілька століть тому. Пастухи вівчарі довго пасли отари високо в горах. Вони мали під рукою тільки кукурудзяну крупу, сметану і овечого молока та бринзу. З цих простих інгредієнтів народилася страва, яка стала символом гуцульської кухні. З часом банош вийшов за межі гір, і його почали готувати і на Буковині, і в інших регіонах України. Але найсмачнішим вважається саме буковинський банош з білими грибами, домашньою бринзою та хрусткими шкварками. Серед грибів у нас польські, білий та бабка. Загальна вага їх чотириста грамів. А взагалі, як завжди, всі цифри знизу під відео. Гриби заливаємо свіжою водою, додамо солі, трохи їх підчистимо, підправимо і зустрінемось трохи пізніше. Так, щодо баноша, щодо історії її. Взагалі, це спочатку була їжа пастухів. Знаєте, вона така була проста, енергетична, поживна страва, яка давала сили на цілий день. І грибочок отак шинкуємо, отак нарізаємо такими шматочками. О. Щодо баноша, це хоч і проста страва, але все одно її подають на якісь родинні свята, на свадьбу. Погляньте на білий гриб, який він в розрізі. Сам збирав в лісах Чернігівщини. Отак трошки меншими шматочками, отак. Грибочок нарізаємо. Який він білесенький. Справжній білий. Недарма має назву таку. О, тільки погляньте. Так, підготували гриби та сало і будемо переходити до мангала. Будемо спершу робити засмажку. Чому? Тому що кукурудзяну крупу, то там віддільна історія. Там треба буде мішати і не відходити від неї. Далі побачите. Сковорідка шипить, додаємо сальце. От так ось. О. І потрібно сальце підсмажити майже до шкварок. Ой, який запах сразу пішов. Ви тільки погляньте, як рум'яниться прямо на глазах. Ось яка скоринка засмажиста. Ой, як шипить. Отак підсмажили і будемо знімати. Адже нам не потрібно з них робити сухарі, бо на цих шкварочках є м'ясо, щоб не робити його дубовим. Оце досить, знімаємо. Отакі шкварочки.
Тільки погляньте на це золото. О, як смачно. Отак прям з олійкою сюди. Тепер на цю саму сковорідку додаємо білі гриби. Пішла масовка. Вони мають трохи вологу. Ми їх не відварювали. Зараз тут волога пустить, вони трошки приваряться і підсмажаться. Отак розрівняли по сковорідочці. Яка красота. О, сразу лісовими грибами запахло. А це аромати сьогодні. На гриби дамо трошки смаку попередньо. Трохи перчика підкрутимо свіжомелитого. Ой, і перчиком як запахло. Особливо, коли перчик падає на сковорідку, він трошки підсмажується і змінює свій аромат. А також присолимо. Додали вогню, і грибочки почали смажитись. Ви тільки погляньте, який був білесенький і який став засмажистий білий гриб. Переворачуємо грибочки. Ой, які вони апетитні тільки. І запах, наче в лісі. Лісова насолода, лісовий рай. Підсмажили грибочки, вони мають отакий привабливий вигляд. І все, знімаємо з вогню. Зробили підсмажки, тепер розпалюємо вогнище, нагріваємо казан. Будемо робити кукурудзяну крупу. Банош – це не каша. Головна відмінність в тому, що банош готують на сметані, вершках, на молоці. У нас банош на молоці з водою, співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят. Влили пів літра молока і доливаємо пів літри води. На літр води потрібно масло, вершкового масла сто грамів, а також двісті грамів кукурудзяної крупи, двісті грамів на літр. Запам'ятайте це співвідношення. Так, у нас тут пачка вісімсот грамів. І, до речі, кукурудзяну крупу беріть середнього помолу. Маленького помолу не підійде. Коли будете робити кашу, вона стане така, знаєте, як тісто, в'язковата. Яка гарна кукурудзяна крупа. Вогонь помірний, беремо отакий венчик і всипаємо тоненькою струйкою кукурудзяну крупу. Головне, не робіть великий вогонь. І тепер дивіться, як крупа дуже швидко вбирає вологу. Якщо будете в домашніх умовах, то, звісно, беріть каструлю з товстим дном, щоб не пригорала. І ще, не відходьте від баноша. Завжди будьте начеку. Як ви бачите, вогонь мінімальний, і існує таке повір'я, що банош потрібно колотити за часовою стрілкою. Тоді він вийде правильний. Тільки що спробував банош, він ще трошки не готовий, але вже десь ось-ось. На цьому етапі додаємо масло і перемішуємо.
Все, банош готовий. Він має отаку консистенцію. Знімаємо з вогня, накриваємо кришкою і даємо трошки відпочити. Буквально пару хвилинок. О. Ой, яка смакота. Беремо банош. Отак ось. Викладаємо шкварочки. Отак ось гарненько. По-домашньому. О, як гарненько. І наверх грибочки. Отак ось. О. Білі грибочки. Ну і звісно, отак бринзою розтрусимо. Ой, яка смакота. Друзі, дегустація баноша. Що ми бачимо? Та ми бачимо, все чудово, все гарненько виглядає. Скуштуємо. М. Сама каша смачна, ну але вона така, нейтральний має смак. А з бринзою, бринза солененька, м-м, клас. А в прикуску зі шкварочкою та грибочком білим. Грибочок запашний. М-м. Коротше, все гармонійно доповнює друг друга. Цю страву на озброєння, поки з вами говорив, уже півтарілки уплів. Як завжди, Світланка, Валерій, канал Кулінарна Симфонія. Попереду там таке буде ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тому ставте лайки. До зустрічі!